Це дуже люблю тему порахувати, розказати і вам ще раз нагадати про електроніку, якими моделями краще всього користуватися з моєї точки зору, зору Української народної розвідки. Я хочу сказати, що у нас є варіанти, вони є бюджетні, є класні, і вони нам дуже потрібні. Значить, давайте поговоримо про бюджет. Про бюджет. Для солдата на ту електроніку, яка в мінімальній кількості у вас повинна бути на фронті. І перше, що я зайшла, і бюджет і аксесуари до них. Перше, це чохол Фарадея. Чохол Фарадея. Він є обов'язковий. На ваш смарфтон отакі от сімерочки, 900 гривень, але обов'язково їх, я вам вже казала, перевіряйте на почті. Для міста у нас зв'язок надзвичайно перевищує норми, да? Служба безпеки не дуже з цим бореться, не дуже рахує електромагнітне випромінювання. До речі, у нас законодавство є про електромагнітне випромінювання, і це якраз ваша парафія ходити і дивитися, перевіряти. Да? І от в загальному у нас вже є на ринку, навіть військові, бачите, були такі кожані, такі чехольчики ще до війни, зараз вони появилися і от в такому вигляді, в пікселі є койот і так далі. Значить, я написала, це перше, що ми купляємо. От у нас є новобранець, він підписав контракт. Ми купляємо, що перше, що ми купляємо, крім амуніції, ми зараз не говоримо амуніцію, ми купляємо чехол Фарадея, я вам написала 1000 гривень. Зараз рахуємо основне. Друге, я написала рація модель 5.8. Це стандартна модель, і в мене тут є дві марки – Баофенго і Квашенг. Це аналогові рації, прості, але знаєте, в чому прикол рації? В тому, що купити рації дуже легко зараз стало. Їх прошити, плюс прошивка, обов'язково прошивка, також стало не проблемою. Але от проблема користуватися. Ви повинні навчитися сканувати канали, і ви повинні навчитися робити це тихо, так, щоб вас не помітили і не почули, і хоча б налаштовувати канал, і змінювати ті канали. От ви домовились з вашим керівником, що от спецслужбам цим легше, да? Тобто нас цього навчали, ми це знаємо. А от уявіть собі, от ви, от, да, от вам дать рацію, ви там ходите, ви в цьому профі, от звичайному чоловіку освоїти рацію не так легко. Да, у нас є радіоаматори, ми можемо звертатися до них, ми можемо дивитися там якісь YouTube-канали радіоаматорів, підчитувати, піддивлятися відео, але перед тим, як взагалі після перед тим, як вийти на поле бою, вам обов'язково треба навчитися користуватися. Без цього це просто, це навіть не дзвонілка, розумієте, це не телефон, це в принципі, це ваше життя, це ваша невидимість, це ваш зв'язок. Але якщо ви не вмієте користуватися цією штукою, це фігня. Тобто, ну, у нас взагалі чоловіки кмітливі. Я думаю, що Україна цю тему освоїть. І, до речі, дуже мені здається, що великий помилок роблять при користуванні рацією, чесно кажучи, орда. Отак мені здається, що нормальні наші радісти от їх і чують, і бачать. От у мене таке відчуття. Ми, я вже казала, ми не з дуже інтелектуальною країною воюємо, і в тому вони будуть сильно програвати. Далі, третє. На мою думку, якщо ви вже автомобіліст відразу, ви ставите примітивну GPS-глушилку. Я не раджу GPS-глушилка. І ми будемо бачити з вами глушилки. Давайте введемо GPS-глушилка. І є дуже професійні, допустим, моделі, і вони дорогі. Але для авто, от і саме коли ви їдете в авто, ви дуже козирна ціль. От вас ще більше видно, коли ви пересуваєтесь авто. Є такі великі РЕБ-системи, а я хочу хоча б вам показати мінімальну глушилку на авто, це в прикурюватель, по-простому сказати, і вони, в принципі, недорогі. Вони коштують, я написала, від 600 гривень. Тобто вони примітивні. Зараз. Оце не примітивне, це спеціалістам з радіозв'язку такі треба мати. А от просто солдату хоча б от таку модель, там 600 гривень, 420, бачите, знижка є. От такі от модель. І зазвичай вам, до речі, дуже раджу мати авто попростіше, от саме от з такими от прикурювателем. Якщо у вас такий от прикурюватель, це саме авто, яке більше підходить для фронту. Тобто нам не нове авто треба, нам треба авто, скоріше, з підсиленою підвіскою, з лебедкою і от з такими прикурювачами. Тобто це повинно бути не новий джип, тобто це може бути, да, там європейський джип, який вони якось нам сюди передають, і це може бути, до речі, да, там не кермо, да, в іншу сторону кермо, але це не стільки проблема, в принципі, можна навчитися на тому керувати. І вони у нас дозволені, до речі, у нас, в принципі, законодавство і не обмежує їздити ліва руль чи право руля.
От такі варіанти також є обов'язковими. Я зараз не кажу про такі професійні системи, про детектори, я кажу про примітивну штуку, вона там 4-8 метрів тільки глушить ваше авто, але воно потрібно бути. Далі, тепер ми про головне хотіла поговорити. Далі, це смартфони Sigma, плюс прошивка. Значить, у нас є українські смартфони, вони дуже не подобаються нашому ворогу. Це Sigma. Sigma коштує дешевше, ніж всі захищені смартфони. У всіх у них є, оцих захищених смартфонів, отака от абревіатурка IP68. Ця абревіатурка означає, що це підходить для Збройних сил України, тобто вони написано захищені смартфони, але вони підходять на фронт IP68. Якщо ви купляєте телефон на фронт, то знаєте, в чому різниця Сігми від іншої апаратури? Наша Сігма прошивається. Наша Сігма легко прошивається і змінюється імейл. Тобто нам потрібна Сігма, нам потрібна прошивка, і нам до цієї Сігми, отут я приблизно написала, бачите, ціна 1100 999 гривень, 1100 399, 7555 гривень. Ну тут уже вибирайте. Тут, здається, різниця в карті пам'яті. Вони повинні вас потягнути всі додатки, які вам треба. Значить, всі вони прошиваються, прошиваються легко, прошиваються аналогічно. А ще до цієї Сігми ви купляєте нову сім-картку без контракту. Зайдіть в будь-який супермаркет, знайдіть нову сім-картку в не Київстар, не Київстар. Моя порада між трьома операторами – це Vodafone. А це буде ще плюс 50 гривень, ну і Сігма. Виходить, що на телефон вам знадобиться на найдорожче 12 тисяч 50, якщо ми тут без однієї гривні. 12 тисяч 50 – це найдорожча зараз модель. Це я, до речі, дивлюся, знаєте де? Сайт офіційний. Це офіційний сайт, офіційний інтернет-магазин, він один. Там адреса Sigma Mobile UA. І бачите, тут герб, не випадково, тому що для рації нам більш всього підходить аналог 5, модель 5.8 Baofeng Quansheng, а із смартфонів нам підходить Sigma. Якщо у вас є смартфон, це дуже добре. Звичайний смартфон використовувати не можна по багатьом причинам. Звичайного, в цей смартфон ми не встановлюємо Facebook, месенджери, WhatsApp, Viber. І тут всі наші спецслужби, які скажуть, так ми читаємо Viber, так ми читаємо WhatsApp, так ми бачимо все, що ви бачите, прекрасно, а тепер не влаштовуєте.
Коротше, ніякі додатки, які ми самі можемо прослідкувати, встановлювати не можна. Ми встановлюємо туди що? Ми встановлюємо MILChat. Ми також витребовуємо QR-код для входу не для цивільних, а для військових. І взагалі на поле бою не виходимо, аж поки не маємо QR-коду. Поки ми не маємо QR-коду, ми нікуди, ваша військова частина повинна вам її надати. Ну, наприклад, кожна там Служба безпеки України, то є військова частина. Якщо вони не знають, то на їхніх штампах, де вони, там написано код, то є код військової частини. І вони завжди були мобілізовані. Якщо не знає про це поліція, і Клименко це відмовляється це знати, то взагалі все, що пов'язано з правоохоронними структурами, вони є не тільки першочерговість мобілізації, а обов'язковість мобілізації. Я не знаю, яким він сірим по червоному читає, а не чорним по білому, коли взагалі коментує, що правоохоронні органи є заброньованими. Ну, я не знаю, це йому, мабуть, ну, йому приснилось, розумієте? Тобто міністр, він не вміє читати. Ну, я так коментую те, що він говорить. Далі ми кажемо про обов'язкові речі. Ми сюди вже включили з вами чохол Фарадея, ми включили рація модель Baofeng Quansheng, ми сюди включили GPS-глушилку на авто, ми сюди включили смартфон Sigma плюс прошивка, ми встановлюємо IMEI, ми встановлюємо одинички, IMEI. Я б даже радила, знаєте, як нам розподілитися? Наприклад, якщо прості солдати, наприклад, 0000000 якогось підрозділу, а правоохоронні органи прошивка 1111. Хоча б просто буде зрозуміло, хто просто солдат там якоїсь військової частини, а хто там правоохоронні органи або спецслужби. А далі ми також встановлюємо український VPN. Я все-таки хочу сказати, що VPN дуже багато, але VPN є українські, вони у нас точно працюючі, там десь приблизно 50 гривень на місяць. 50, 20, 80, до 100 гривень, я точно не знаю. Але я все ж таки хотіла би, щоб ми спиралися на власні VPN, тому що VPN були розроблені саме після початку 2022 року, десь літом вони з'явилися, у нас є українські VPN робочі. Не можемо ми покладатися на робочі чи неробочі сеті якоїсь там країни, там Польщі. От сьогодні працює VPN, зараз взяли і виключили ту сеть, і все, і ми того самі не знаємо, сидимо на непрацюючих VPN. Тому для військової апаратури ми встановимо українські VPN і сплачуємо там абонплату.
Павербанки також обов'язкова річ, хоча б 1 тисяча гривень. Я, до речі, вам теж дуже раджу купляти павербанки саме від компанії Sigma, вони дуже якісні. Тобто нам Китай, від Китаю треба максимально, да, вони написано, що це Китай, але ця компанія пов'язана з нами. Це наша українська компанія, яка робить також і павербанки. А вони, да, вони дорожчі, але повірте, вони якісніші, їх від струсу там у них голова там не полетить. Тому я взяла там посередню ціну, написала 1000 гривень. Ну і на прошивку я відклала в бюджет 500 гривень. Все це, значить так, чехол Фарадея в мене вийшов 1000 гривень. Рація Baofeng Huasheng 5.8, сама стандартна модель. 5 або 5.8 – це майже одна і та сама плата. Все однаково прошивається. 1500 гривень. Якщо ви <laughs> командир, то вам ще тангента знадобиться. От саме тангента. Якщо ви солдат, вам як хоча б на аксесуари у вигляді навушників обов'язково знадобляться. А це не означає, що там тільки навушник. Ні, там є аксесуар, де можна розмовляти. Просто якщо ви командир, вам тангента знадобиться, там кращий рівень зв'язку. Да, розумієте, що таке гарнитура подорожче і ну так, скажімо, на прослуховування чи на те, щоб вам поговорити. GPS-глушилка на авто від 600 гривень, смарфтон Sigma 12 тисяч гривень, плюс ще прошивка сюди. Нова сім-картка без контракту 50 гривень, обов'язково, не Київстар, обов'язково. Київстар дуже непогано для дітей. Це єдине, кому ми можемо, той Київстар, тому що, та і то, мабуть, небезпечно для дітей робити. Київстар дуже, в принципі, легко знайти місце знаходження саме в Київстару, але є і трекери, не обов'язково. Ні цивільним, ні, я не знаю, ні військовим той Київстар просто не потрібен. Український VPN, так, 50 гривень, і Powerbank 1000 гривень, прошивка на всі прилади, на все, що можна було, я тут відклала 500 гривень. Все разом у нас 16 600, ну навіть якщо трошки дорожче 17 тисяч гривень. Це от така мінімальна ціна, просто щоб для солдата, щоб мати ту апаратуру, яку треба. Сюди ще може бути додаткова антенка для вашої рації, да? Це може бути ще 18 тисяч гривень, тобто до 20 тисяч гривень на цього з до першої допомоги треба буде виділити, крім амуніції. Це буде для всіх. Але починаємо з чохолу Фарадея, з перевіреного на почті, який підходить вам, який вас не підводить. В нормальному чохлі Фарадея в умовах міста можна лише отримати, власне, смс-ку. І більше нічого. Якщо в чохолі Фарадея ваш телефон дзвонить, це не чохол Фарадея, а тому велика проблема знайти справжній. Або слухайте моє відео, як можна самостійно зробити чохол Фарадея. Але, розумієте, в умовах міста, ну, просто настільки зв'язок сильний, і от та проблема Покровську, що у нас же там та залишилися, розумієте, і антени, і стаціонарні базові станції. А от ви, якщо ви там бігаєте з телефонами, а потім ви не розумієте, чому в цей будинок прилітає, щось прилітає. Тому просто переходимо на рації, якщо це Покровськ. Якщо це яке місце, місто, ми переходимо на рації. Обов'язково всі, там також, розумієте, там і чохол в Покровську, чохол Фарадея може не врятувати. Якщо на полі так врятує, але якщо це Покровськ, ми взагалі не беремо з собою телефони, а якщо беремо, то тоді що робимо? Знімаємо акумулятор. Мало того, що ми знімаємо акумулятор, так ми ще кладемо цей акумулятор у фольгу, блискучою стороною доверху, мутною всередину, і поки мінімум 4 шари фольги, а краще просто вся упаковка. І будете знати, що у вас точно не світиться ваше місце положення. Чохол Фарадея класний для умови поля, а для умови Покровська це було нормальне наше місто. Я просто не можу повірити, що все це буде Боже, це буде... Я просто не можу сказати це, якщо ми не вирівняємо ситуацію, якщо ми будемо боротися за Покровськ, це буде новим Бахмутом, це буде новим Маріуполем, це буде новою трагедією. Да, а вони у нас не бачать нефтепровод «Дружба». От, тому виходить, що ми навчилися з вами, в принципі, вже навчилися перед тим, як виходити на поле бою, сканувати канали, робити це тихо і встановлювати дві частоти, тому що всі ці рації на дві частоти, вхідна і вихідна, у вас буде і так дві частоти.
Ви невидимі, особливо коли їдете. Якщо ви їдете, от ви взагалі для РЕБ-систем дуже такі, знаєте, ви прям активна точка, ви от прям в танк, ви стаєте просто танком, який можна на вас наводити. Тобто авто разом з вами, ви розумієте, авто – це метал, а метал – це провідник. Ви розумієте, як ви світите ваші телефони і себе у тому металі? Тому авто без глушилки не можна. А взагалі є, даже, якщо GPS глушилка є в окоп окремо, ну це вже рівень, це вже рівень, це просто рівень. Тобто, от уявіть собі, в вашому окопі ви десь знайшли оптоволоконний інтернет і зробили там, що є оптоволоконний інтернет, а на вулиці ви поставили GPS-глушилку, розумієте? Це вже інший рівень захисту, це вже до такого рівня ми повинні йти. Далі, це у нас смартфон Sigma. Я хотіла би сказати, що це основна наша модель, основна марка, моделі вибирайте самі, основна наша марка, всі вони прошиваються. Є ще дуже цікаві варіанти, але вони не дуже потрібні. Це Sigma кнопкові телефони, не просто кнопкові телефони, а й з антенкою. Вони, коротше, це типа радіотелефон. А кому вони потрібні? От такого варіанту. Можливо, ні, треба смартфони, звичайно, треба смартфони, але інколи, можливо, комусь одному на підрозділ знадобляться отакі от телефони. І їх недолік в чому від смартфонів, а як ви сюди вставите VPN? Або вам програміст його прош'є взагалі на рівні плати, і у вас буде на рівні плати прошити VPN. А плюс ще треба змінений імеї, але взагалі, да, ціна, звичайно, що там 2000 або 12 тисяч, але це як один там екземпляр. І, до речі, я не знаю, наскільки правда, от я слухала спеціаліста із спецслужби, я вам скажу, що динамічні імеї, це ті, які змінюються кожну хвилину, чи кожні 2 хвилини, так вони, друзі, їх видно, вони світяться. Нам не треба динамічні імеї, нам треба так, щоб нам треба нулі або одинички. А взагалі можна розділитися, наприклад, як варіант, я пропоную нулі, це просто солдати там Збройних сил України, а єдиниці це правоохоронні органи, які, звичайно, також воюють. Да? Тобто, а взагалі, я, ну, якби в тому імеї можна закласти якусь там, наприклад, інформацію, ну, в принципі, і не треба. А в принципі, і не треба.
Далі, сім-картка обов'язково, тобто у вас для своїх близьких, рідних ваш номер телефону без контракту, не Київстар, український ВПН, Павербанк і прошивка. Ну от десь варіант 17 тисяч. Давайте нагадаємо, що не можна робити. Максимально, от максимально не можна робити. Так я вам зараз нагадаю. Не можна одягати смартфон-годинник на руку, не можна, вас видно, ви просто, ви не, ніяким чином ви від цього, від РЕБ-системи не будете захищені. Не можна встановлювати додатки, не можна встановлювати Facebook, Viber, WhatsApp, Telegram, месенджери. Нічого не можна встановлювати, можна встановлювати лише Мілчат або військові якісь додатки, які вам треба буде. І зайві також не встановлювати. Не встановлювати туди систему онлайн-банкінг. Не треба. Всі онлайн-банкінги, Приватбанк, Ощадбанк, всі вони запитують ваше місце положення зайвий раз. Кожен раз, коли ви туди заходите. Не встановлюйте взагалі будь-які цивільні додатки. Якщо ви кажете там AliExpress, але навіть той же AliExpress або Joom, або ще щось, воно буде шукати вашу адресу, ваше місце положення. Лише виключно, що вам треба у військовому телефоні. Жодного зайвого, жодного, абсолютно жодного. По додатках ми ще пройдемося окремо, але я зараз про те, що треба. Я не говорю про амуніцію обов'язково, яка обов'язково потрібна. Я говорю про обов'язково те, що нам і от марки і моделі, які найпоширеніші, точно прошиваються. Я знаю, я бачила, я передивлялася інтернет, я бачила спеціалістів на OLX, які прошивають, да, вони сидять і в доступі через кабель і через якусь програму можуть перепрошити вашу техніку. Вони працюють, вони змінюють IMEI, вони прошиваються. Baofeng, Quansheng, дуже така дивна назва, я дещо довго вчила її. Quansheng, ну, коротше, у мене вже китайська мова дуже сильно квакає. Quansheng, Baofeng і Quansheng, модель 5.8, IP68 обов'язково, є китайські моделі, є зараз нова модель Ulefone, це такий товстий телефон, знаєте, там типа акумулятор аж на 5-7 днів. Я не раджу. Я не раджу, я не раджу. По-перше, ціна дуже зальотна, по-друге, вага, і в-третіх, я взагалі не знаю, чи вони перепрошиваються. А якщо навіть і перепрошиваються, чи будуть працювати? А от Sigma і прошивається, і працює, повністю працює, і ніяких проблем. Тому ми говоримо про те, що прошивка йде для кожної апаратури, що попадає на фронт. Зміна IMEI – це обов'язково. В умовах військового стану це буде для нас обов'язково. А Про смартфони сказала, про рації сказала і про навчитися раціями. Це от з цього всього, я думаю, все дуже просто і примітивно, і ціна я вам показала. А хто нас буде навчати користуватися раціями? Це дуже нелегка для дівчат справа, а от для чоловіків буде полегше. Так.